Вони йдуть сюди з надією на те, що їхні діти стануть на ноги, зроблять перші кроки, вимовлять перше слово. Обласному центру реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи уже 10 років. За цей час тут пройшли лікування майже 6 тисяч дітей. Лише цього року у центрі обстежили 750 хлопців та дівчат, з них 400 – діти-інваліди, 100 – діти першого року життя, решта – діти, які мають певні мінімальні порушення. Сюди привозять дітей з усієї Тернопільщини з дитячим церебральним паралічем, вродженими вадами нервової системи і дітей першого року життя, які перенесли пошкодження під час пологів.
Якщо розглянути все ж таки дитячу інвалідність, ми бачимо, що з року в рік вона зростає. Це обумовлено як економічними, так і екологічними, так і певними медичними досягненнями. Тому що вже на протязі 3 років ми виходжуємо низько дітей, які народилися з масою 500 грам. А повірте, що якщо ми їх вже зуміли спасти, виходити, то тому вони потребують довготривалої реабілітації.
80% дітей до 5-річного віку у них починають ходити, а все завдяки не лише лікуванню, а й важкій щоденній праці батьків.
Я завжди переконуюсь в тому, що 90% успіху це залежить від того, як мами будуть виконувати рекомендації лікарів, як звертатися до нас. І хочу переконати мешканців нашої області, що відстрочена проблема від того не стає менша. Чим раніше ви звернетеся до нас за допомогою, тим кращий ефект ми вам обіцяємо.
Леся Чаплінська, мама 10-місячного Матвійка, відвідують загальні курси масажу.
Стараємося йому трошки допомогти стати на ноги, тому що ми народилися недоношені в 30 тижнів, і ми стараємося наздогнати своїх ровесників. Таким чином нам Тетяна Михайлівна дуже допомагає, нам тут дуже подобається, приємна атмосфера, дуже гарно.
Багато ми проводимо для дітей, які от мають слабенькі м'язи чи там трошки м'язи напружені. Так допомагаємо там сісти, ножки на ножки стати нормально, ну, вже почапати починати. Ну, в більшості так різні хвороби, аномалії, чи там от, генетичні хвороби, там хвороби Дауна.
Курс масажу 10 днів, але з практики, розповідає Тетяна Мигаль, потрібно більше. Тому у центрі до кожного пацієнта індивідуальний підхід.
Марія Жук у лікарні 42 роки, тут вона медсестра. Навчитися працювати з такими дітками неможливо, потрібно мати це у серці, адже вони особливі.
Тут не тільки просто треба працювати, віддавати знання, але й треба віддавати душу, тому що такі діти вимагають до себе суто людського ставлення. Ми чомусь завжди звертаємо увагу на здорових дітей, а от діти, які обмежені в своїх і фізичних, і психічних можливостях, вони вимагають багато уваги від батьків, від лікарів і чуйного до себе ставлення.
Ольгу Карпець ми зустріли у кабінеті водолікування. Вона разом з донечкою проходили водні процедури. У дівчинки родова травма, але мати не розгубилася. Із першого року життя маленької почала лікування у центрі реабілітації.
Почали лікуватися з року, так, через кожен місяць, через півтора приїжджаємо сюди, проходимо процедури. Зараз вже мала так почала ліпше голову тримати, якісь звуки появилися, спина вже ліпша, ноги, на ноги впирається.
Вона реагує позитивно і на воду, і на працівників, тому що вона відчуває, що їй допомагають. У нас в основному це є природні методи оздоровлення, і дуже важливо закріплювати їх вдома. Дуже багато залежить і від батьків, тому що ми тут робимо свою справу, але якщо батьки вдома не закріплюють навиків і тих процедур, які надаються в лікарні, результат мінімальний.
Пані Ольга з тих мам, які не сидять, склавши руки. Пройшовши курс лікування, вони їздять на конях, роблять фізкультуру вдома. Так і має бути, стверджують лікарі. Адже лише спільними зусиллями досягають позитивних результатів. Ось і Катерина Бригадир з донечкою Христинкою приїхали сюди з Підволочиського району. Стараються кожні 2 місяці лягати у відділення неврології обласної дитячої лікарні на курси реабілітації.
Потрапили ми сюди з проблемами після того, як ми впали в реанімацію. Дитини був крововилив і, ну, стало порушення нервової системи, дитина не сидить, не ходить. І ми часто поступаємо в центр реабілітації на різні процедури, в тому числі на басейн ходимо.
У басейні діти як рибки у воді. Вони рухаються, вони активні і щасливі. За один раз тут може займатися до трьох діток. Працівники центру стараються до кожного розробити індивідуальний комплекс вправ.
У нас ходять діти з ураженням центральної нервової системи. Ну, от, у нас є Оленка, в неї дитячий церебральний параліч, правосторонній геміпарез у неї, ну, порушення опорно-рухового апарату, і вона у нас тут плаває. <clears throat> Вода для неї знімає гарно спастику м'язів. Вона себе почуває тут набагато краще, ніж на суші. Набагато краще рухається в нас тут. От вона розробляє ручку в нас, плаває вона в нас вже не перший раз, напевно, вже курсів з 10 вона пройшла тут у нас.
З дитинкою ходимо сюди вже третій раз. От, почали ми з 3 місяців, і я так стараюсь її один раз на рік водити сюди для загального розвитку. Нам дуже подобається, і дитині подобається. Вона така стає таким дуже живчиком, що мені, ну, дуже нам подобається це. На ванни ходимо, на фізкультуру, на масаж. Дуже гарні дівчата, вони дуже гарно за дітками ухажують. От, так що нам дуже подобається.
У кабінеті лікувальної фізкультури ми зустрічаємо мам і дітей, яких бачили раніше. Ось робить зарядку Матвійко, йому тут також подобається. Лікар Оксана Дяків засвідчує, що найкращі результати, коли батьки починають лікування ще до досягнення дитиною року.
Займаються вони індивідуально від 15 до 30 хвилин, в залежності від вікової категорії. Також у нас тут є декілька тренажерів, тобто є бігова доріжка, степер, велотренажер і орбітрек, і такий як тренажер для всіх груп м'язів – це фітнес. Крім цього, позаду нас знаходяться апарати рефлекторного навантаження, як називаються параподії. І ось дівчинка на біговій доріжці знаходиться в гравістаті. Це такі костюми, які використовуються для реабілітації дітей з ДЦП. Якщо легка форма ДЦП, то після 3-4 курсів можуть там вже значні зміни, тобто чи дитинка поповзла, чи дитинка дала опору на ножки, чи дитинка сіла, чи навіть і може піти ходити. Але це все індивідуально, в залежності від того, як компенсується сам організм, тобто якщо він здатний компенсувати ті всі свої недоліки, то, звичайно, хороші результати.
Оксана Дяків зауважує, що найсвідоміші батьки, у чиїх дітей серйозні проблеми, з легшими формами захворювань зволікають.
І ми будемо слухати казочку і робити до неї вправи. Казочка називається «Колобок». Так? Баба попросила діда, щоб він що зробив? Приніс муку. Так? І дідо що зробив? Приніс муку. Так? І баба робила колобок. Зараз ми будемо показувати, як вона робила колобок. Так? Ми кладемо діда і бабу і працюємо разом. Так? Значить, спочатку баба згортала муку, так? Згортала, так.
Тоді робила ямочку кругленьку, так? Кругленьку, робимо її рукою, так? Який круг у нас? Кругленьку, так. Тоді солила, так? А ну вчимося пальчиками солити, так, вчимося. Так. Тоді лила водичку, хлюп.
Ось так проходить заняття у сенсорній кімнаті. Тут завдяки казкотерапії та психогімнастиці сприяють загальному розвитку дитини, психомоторному розвитку.
Батьки, саме головне, що починають розуміти, як потрібно з дітьми займатися вдома. От. І тоді вони продовжують наші заняття, і тоді такий є добрий лікувальний ефект. Вже в наступні рази ми бачимо, що діти мають більше інтересу до занять, і вже краще навіть виходить те, що раніше їм не вийшло, розвивається увага, розвивається пам'ять і розвиваються загальні моторні здібності. Дрібна моторика, крупна моторика і покращується загальний розвиток.
Лілія Мельничук з Кременецького району уже 2 роки приїжджає сюди із синочком Вітою. Стараються не пропускати курси, адже результати очевидні.
Сюди ми прийшли майже неконтактна дитина, він не ходив, іграшками цікавився слабо. А зараз, самі бачите, ми вже надіємося, скоро і будемо говорити.
Ми ходимо сюди заради того, що тут дуже хороший колектив, дуже хороші лікарі, спеціалісти. Так як в нас дитина мало контактна, то ми сюди ходимо, нас розговорюють, нас навчають спілкуватися в колективі. Та як для дітей це важливо, і всі процедури проходимо: і масаж, і фізкультури, і басейни, і ванни. Ну і тут сенсорна кімната, психолог, логопед. І нам воно допомагає.
У кабінеті рефлексотерапії і лазеропунктури Наталія Корсак – справжній спеціаліст серед цих електроприборів. Розповідає, що тут роблять процедури з електростимуляції, електрофорезу та магнітолазеру.
Це є лазеропунктура. Це по точечках ми робимо лазер, який укріпляє імунну систему і все організм.
Навчити не лише говорити, а й говорити правильно – серед завдань логопеда Оксани Гарась. Найкраще поліпшувати корекцію мови з восьмимісячного віку, але найважливіше – не пропустити того моменту, коли виникають ці проблеми.
Для кожного віку є свої норми. І спостерігати мовлення і розвиток мовлення потрібно з самого народження. В 3 місяці в дитини повинні бути гоління. Це звично ми знаємо, коли дитина і починає реагувати на мову пожвавленням. Біля 6-7 місяців лепет елементарний ба-ба-ба, мама-ма. Дитина ще зовсім не розуміє, що вона говорить, але вона вже підготовлює свої органи артикуляції до активного мовлення. Приблизно в 10 місяців біля року появляється перше звуконаслідування. Звуконаслідування – це тваринки, яких ми бачимо, му, ме, мяв, гав. І проблема наших міських дітей: скажи, як каже корова, коли вона її не бачила. Це в нас є досить, і прошу завжди батьків, показуйте в природі, щоб діти це бачили.
Потім до приблизно біля 2 років повинна вже бути в дітей фразова мова. Дитина повинна попросити двома словами хоча б «дай ам» чи «дай пий-пи», це на слова побутового рівня. Потім йде розвиток більш активного словника і пасивного. Активний словник – це дитина тим, що користується, пасивний, що дитина розуміє, що до неї звертається, і вона розуміє дане слово. Стосовно звуковимови, в 4 роки повинні бути шиплячі свистячі звуки, тому що коли вже пізніше язичок вже привик до нижнього положення і вже важче поставити звуки, важче їх автоматизувати. Приблизно в 4,5 роки повинен бути звук Л і в 5 Р. В 5,5 років вже повністю повинна бути сформована мова без жодного дефекту звуковимови, з узгодженням закінчень, з узгодженням іменників з прикметниками, з числівниками, щоб не було аграматизмів. Дуже часто звертаються, що діти мають багато діалектів, і тоді в розвитку мовлення і в мовленні першокласників при творах получаються проблеми такі. Цей. Ну так, щоб краще перестрахуватися, краще прийти зайвий раз, показатися спеціалісту, чим потім жаліти, чого я не прийшов.
П'ятеро-шестеро хворих на день проходять ультразвукове обстеження. Тут знаходять причини хвороби, результати направляють лікареві, який веде пацієнта.
Дане ультразвукове обстеження показує нам стан судин головного мозку, а також каротидних судин, чи немає спазму, стеноз, якихось аномалій розвитку, це гіпоплазія, аплазія судин. Призначаємо також, чи немає венозного застою інтракраніально, а також і по задньому ну, з хребцевих судин. В дітей дуже, особливо в підлітковому віці, дуже багато є головних болей, це і неврологічної симптоматики, і з кардіологічних хворих, і причиною цього можуть бути ці аномалії, і спазми і в головному мозку, але і щоб виключити, знайти, диференціювати, звідки причина, то ми мусимо робити це обстеження.
Батьки можуть звертатися самі, тоді їх оглядає лікар, і ми вирішуємо, коли вони приїжджають на лікування. І, звичайно, ми вимагаємо, щоб була довідка про те, що дитина не була в контакті з інфекційними хворими. І якщо мама рядом з дитиною і теж буде ну, приймати участь в реабілітаційному процесі, то мамі теж потрібна довідка. Все. Це той перелік документів, які ми просимо мати з собою.
Отож, коли у вашої дитини виявили деяке відставання у розвитку, не впадайте у відчай, надія на одужання є завжди. Інколи після реабілітації проблема дитини помічає лише спеціаліст.